Взимку дуже важливо одягатися так, щоб не замерзнути і бути захищеним від вітру, снігу та морозу. Ось основні предмети зимового одягу. Зверніть увагу на них. Куртка або пальто теплі, часто з утеплювачем, захищають тіло від холоду. Шапка обов'язково покриває голову й вуха, бо через голову ми втрачаємо багато тепла. Шарф або хомут захищає шию від морозу та вітру. Рукавички зберігають ручки в теплі. Светр – це додатковий шар тепла. Штани зимові або утеплені захищають ноги від холоду. А теплесенькі шкарпетки ноги в теплі тримають, не дають їм змерзнути. Чобітки або зимове взуття водонепроникні та утеплені, щоб ноги залишалися сухими і теплими. Зима дарує нам безліч прекрасних емоцій. Нам дуже подобається гратися на вулиці в сніжки, кататися на санчатах, ліпити сніговичка. Але не забувайте, діти, гарно та тепло вдягатися.